Місяць тому ми оголосили кастинг співочих котів на телеканалі Тет. Ми продивилися сотні відео, прослухали тисячі мяу зі всього світу та для фіналу відібрали найталановитіших. Їх судитиме суворе журі, провокатор Олексій Дурнєв,
Я считаю, что самое важное в пении котов — это чтобы слушателей не тошнило от этого пения.
королева гламуру Альона Лоран.
Чтобы кот а, смог победить в проекте, ему достаточно будет просто помурчать мне на ушко и выплюнуть бриллиантик.
А переможця визначить та нагородить наш музичний продюсер Дзідзіо.
Якщо ти співочий котик, <laughs> можеш виграти джекпотик.
З першим квітня вітай найкращі голоси цієї весни. Нелюдське талант-шоу розпочинається.
Браво.
Це Кіт Фактор.
Наступний кіт, наступний кіт і наступний кіт. Кіт рок! Лесик має найбільше розібратися, бо Лесик до того грав е, рок-музику і мав подерті шкарпетки. <laughs>
Просто зараз неймовірний учасник.
Он чистый рокер.
Мало, але попало. Всюди попадав гарно, чітко, в ритм.
Действительно, у кота э, прекрасный слух.
Це Кіт Фактор.
Спеціально для Кіт Фактор. Маркіз, давай рубай рок.
Ще одного которокера зняв для нас веселий глядач Тету Діма Варварук.
Маркіз?
Та ніжне серце Альони Лоран не витримало. Ну і як вам цей кіт-рокер? Судді приголомшені.
Да вообще, мне кажется, с ним я полюблю любой рок.
Действительно, у кота э, прекрасный слух.
Це Кіт Фактор. Це Кіт Фактор.
В кінці просто не показали, шептунчик такий пішов, як має бути.
І кіт на ім'я Маркіз у фінал не потрапив.
Ну а зараз приз для переможця Кіт Фактор!
Ой, на горі, на горі котики сиділи, а тих котиків животи боліли. Мяу! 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 Тональність, Юлік?
Під час зйомок жоден кіт не постраждав. Вітаємо глядачів ТЕТ з першим квітня!